Смертельна Д Т П у Києві. Працівник прокуратури задавив жінку просто на тротуарі і спробував втекти з місця злочину. Постраждала, померла в лікарні. Що відомо про службовця та його родину, яка має зв'язки з Р Ф? Чи затримала вбивцю та яке покарання йому загрожує? Дивіться в цьому випуску. Страшна аварія сталася вночі дев'ятнадцятого липня в самому центрі Києва. На вулиці Велика Васильківська водій автівки «Тойота» на шаленій швидкості вилетів на тротуар і збив жінку. Чоловік був за кермом у стані алкогольного сп'яніння. Постраждалу в тяжкому стані доставили до лікарні, але врятувати її не вдалося. Від отриманих травм жінка померла. За кермом був молодий працівник прокуратури, головний спеціаліст відділу Андрій Молочний. За словами свідків, після Д Т П чоловік покинув заведену автівку і кинувся бігти. Поліція швидко затримала його неподалік від місця трагедії. Експертиза виявила у крові водія один і сімдесят сім проміле алкоголю. Це більш ніж у вісім разів перевищує норму. Справа набула великого резонансу. Генеральний прокурор Руслан Кравченко особисто взяв її під свій контроль.
Він державний службовець, не прокурор, але працівник органів прокуратури. Це шокує. Я ще раз наголошую, належність до органів прокуратури – не індульгенція, це відповідальність. Така поведінка – ганьба для всієї системи. Вона має бути жорстоко покарана, і я обіцяю, так і буде. Право і закон – одні для всіх.
Молочному оголосили підозру у порушенні правил дорожнього руху в стані сп'яніння, що призвело до смерті людини. За це йому загрожує до десяти років ув'язнення. Суд відправив його під варту без права на внесення застави. Про це повідомили журналісти Суспільного. Що відомо про Андрія Андрійовича Молочного? Він народився у дві тисячі двадцять першому році, тобто йому лише двадцять чотири. Обіймає посаду головного спеціаліста кадрового відділу у спеціалізованій прокуратурі з питань оборони Центрального регіону. У своїй декларації місцем проживання вказав село Чубинське у Бориспільському районі Київської області. Там він володіє квартирою площею понад сімдесят вісім квадратних метрів, яку придбав ще у дві тисячі двадцятому. За дивно низьку, як для ринку, ціну – всього сто тисяч гривень. За роботу в прокуратурі у дві тисячі двадцять четвертому він отримав зарплату у розмірі майже сто десять тисяч гривень. На його банківських рахунках задекларовані зовсім невеликі суми – сто двадцять чотири гривні в одному банку та п'ятсот сімдесят сім гривень в іншому. Його батько – скандально відомий артист Андрій Сергійович Молочний. Таке стверджує блогер Володимир Бондаренко. Молочний старший відомий завдяки участі у ка ве ка та співзаснуванню української версії Comedy Club. У дві тисячі восьмому році разом із Сергієм Притулою створив популярне шоу «Файна Юкрайна». Хоча будував кар'єру в Україні, пізніше переїхав до Росії, де продовжив працювати. Зокрема, під час повномасштабної війни. Неодноразово висловлював українофобські погляди, називав українців за кордоном недолугими й цинічними, а українську мову вважав нерозвиненою і непридатною для офіційного використання.
Після дві тисячі двадцять другого року практично зник із публічного простору, але залишився прихильником руського міра. Зараз Андрій Молочний старший живе і працює в Росії. Розважає місцеву аудиторію, уникає публічності та майже не з'являється в соцмережах. Він внесений до бази даних Центру «Миротворець» за злочини проти України. А що ви думаєте про цей випадок? Як можна запобігти подібним трагедіям у майбутньому? Та яке покарання буде справедливим для тих, хто сідає за кермо на підпитку? Діліться своїми думками в коментарях.
Кричала «Слава Росії!». У київському метро пасажирка спровокувала бійку просто у вагоні. Люди не витримали і кинулися на неї з кулаками. Як усе відбувалося, що відомо про цю пасажирку та що каже поліція, дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галисевич, деталі вже за мить. У київському метро стався гучний інцидент. У переповненому вагоні на одній із ліній підземки раптово вибухнув серйозний конфлікт. Пасажири накинулися на жінку та почали її гамселити. Хтось із очевидців зняв на відео, як її вдарили головою о поручень. Після цього в натовпі почали кричати, щоб її терміново висадили з вагона. Як кажуть очевидці, причиною стала неадекватна поведінка жінки, яка була на підпитку. Вона голосно вигукувала проросійські гасла, нецензурно висловлювалася на адресу українців, кричала, цитую, «Слава Росії та смерть хохлам». Тож її висловлювання викликали миттєву реакцію з боку оточуючих. За цю справу вже взялася поліція. Правоохоронці з'ясовують, що саме сталося і хто брав участь у конфлікті. Особу жінки поки офіційно не називають.
Наразі за вказаним фактом співробітниками управління поліції в метрополітені триває перевірка, встановлюються всі учасники цієї події, а також вирішується питання правової кваліфікації. Водночас поліція закликає громадян дотримуватись законності. Якщо ви стали свідком правопорушення, повідомте правоохоронні органи.
Тим часом у соцмережах вже розпочалася палка дискусія.
Виконала завдання кураторів, тепер переходи на інший рівень.
Навіщо бити? Викликати поліцію і передати з відеодоказом.
Можливо, вона і відповість за слова, а той чувак відповість за те, що побив її.
А що ви думаєте про цю ситуацію? Як би ви відреагували на подібне? Діліться своїми думками в коментарях.
Погрожував розправами, вимагав сотні тисяч доларів та мав зв'язки з російськими ворами в законі. Правоохоронці затримали так званого смотрящого за півднем України Ігоря Науменка та його поплічників. Як він десятиліттями керував кримінальним світом, які злочини вдалося викрити поліції під час масштабної операції? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галисевич. Деталі вже за мить. Правоохоронці затримали одного з найвідоміших кримінальних авторитетів півдня України – Ігоря Науменка. За їхніми даними, він мав значний вплив у кримінальних колах, займався вимаганням грошей, погрожував людям та підтримував зв'язки з російськими злочинними угрупованнями. Що відомо про Ігоря Науменка? Він десятиліттями очолював криміналітет в Миколаївській, Херсонській та Одеській областях. Його називали «смотрящим за півднем України». Місцеві його боялися та називали просто «Наум».
Дай мне телефон, понятно, кому позвонить. Но это мои близкие, они мне дали эту Николаевскую область, ты понимаешь, для того, чтобы все было чикало и брякало. Это я сказал Джему, что заниматься, это я его повозил, повез. Он сейчас хочет до Кобы, я лично с Джемом был у Кобы дома, с Экой знаком, с Кобой. Ну сейчас он наберет, он, короче, он проехал и Куцу, он, и Джем со всеми на связи. Ты понимаешь? И вот эти все моменты э, не надо никому. Надо сегодня подумать, как объединить э, Централ. Есть ответчик в лагере, ответчик. Все через него. И все воры со мной солидарны. Э, потому что за это несу ответственность один человек, я. А я, Серега, доверяю Джему как себе.
У дві тисячі сімнадцятому році його вперше затримали. Зловили просто в ресторані під час отримання грошей за вимагання. Розгляд справи тривав майже три роки. У дві тисячі двадцятому Наума засудили до п'яти років ув'язнення. Вийти він мав у дві тисячі двадцять п'ятому році. Втім, згідно із законом Савченко, термін перебування у слідчому ізоляторі йому зарахували подвійно. Тому на волі кримінальний авторитет опинився раніше – п'ятого травня дві тисячі двадцять третього року. Після звільнення Наум ще більше активізував свою незаконну діяльність. Його вплив охоплював як кримінальні угрупування в регіонах, так і пенітенціарну систему. Через підконтрольних осіб він призначав так званих смотрящих у місцях позбавлення волі, контролював чорну касу, координував обіг наркотиків і здійснював тиск на ув'язнених та їхні родини. Тих, хто не підкорявся, залякував.
До його спільників входили колишні і чинний смотрящі за Миколаївським СІЗО. Вони діяли за вказівкою Наума, вимагали гроші та погрожували насильством. Наприклад, одного затриманого Ігор Науменко змушував платити, бо він не хотів жити за злодійськими правилами. На нього тиснули через родичів.
Так, в одному з епізодів зловмисники отримали доступ до мобільного банкінгу ув'язненого, з якого переказали вісімдесят шість тисяч гривень на банківські карти підставних осіб смотрящого.
Також правоохоронці зафіксували спробу Наума відібрати агропідприємство в Одеській області.
Поліцейські задокументували спробу рейдерського захоплення під контролем Наума великого агробізнесу. п'ятсот п'ятдесят тисяч доларів – таку ціну безпеки для підприємця, який відмовився працювати за поняттями, озвучив смотрящий за південним регіоном. Або ж аграрію пропонували добровільно віддати майновий комплекс в Одеській області та шістдесят вантажних автомобілів за можливість ведення бізнесу.
Окрім цього, Ігор Науменко мав зв'язки з російськими ворами в законі, такими як Шакро Молодой, Коба Руставський, Гелані Сєдой та інші. Він звітував їм і передавав частину грошей у спільну злодійську касу, встановило слідство. Завдяки цьому він мав статус положенця, людини, яка керує всією кримінальною системою у в'язницях на півдні України.
Это моя принципиальная позиция. Вы знаете, я э, черные с лагерей не буду забирать э, это самое. У нас есть, говорю, инкассаторы. Вот они забрали. Мне, мне не надо, чтобы вот эти бабки, короче, уголь. Кто по улице двигается, кто читает, пришли, оставили, я записал, положил, это ваше, я к нему не это. Ну, брат, один взял десять, тот взял восемь, тот взял пять, тот семь, тот еще сколько, тот три там.
Аби викрити злочини Наума та затримати його, правоохоронці провели масштабну операцію. Зокрема, здійснили сорок дев'ять обшуків у Києві, Одеській, Вінницькій та Миколаївській областях. Перевірили місця проживання підозрюваних, місця їхнього утримання, а також транспортні засоби. Нині Ігоря Науменка та його подільників взяли під варту. Науму повідомили підозру за створення злочинного впливу та вимагання. У цьому ж звинувачують і його поплічників, колишнього та нинішнього смотрящих за Миколаївським СІЗО. Фігурантам загрожує до п'ятнадцяти років в'язниці з конфіскацією майна. А як думаєте ви, чи реально в Україні викорінити організовану злочинність та що для цього треба зробити? Діліться своїми думками в коментарях.
З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!